Ну, дзвоніть в МЧС, питайте.
Ну,
А при чем тут МЧС?
Прошу.
До чого МЧС?
Тому що вони курують ці всі
А
063, там же правильно?
питання.
МЧС нам сюда адрес не поставит. У нас есть своя база, которая, к
А,
Секундочку.
сожалению.
Міністерство соцполітики ставить всі адреса, кому
235, 73, поставили,
А у нас
треба.
да.
сколько вообще по значению имеет?
Вам для чого треба ця довідка?
Зараз піднімемо міністерство.
Скажіть, будь ласка.
Як для чого?
Вам для чогось вона треба? Ні, дивіться, я не...
Хорошо.
Дивіться, просто ця довідка видається для того, наприклад, люди звертаються в
Если Это будинок.
Алло, я вибачаюсь, кажуть, що такої адреси немає.
пенсійний фонд, для того, щоб ви зареєстровані в місті Києві. Це є ваша реєстрація, що ви тут перебуваєте, якщо виникають питання.
Ну, если я сейчас пока живу в лагере для беженцев, нет, я пока в поисках, мне никто не помогает, то есть я ищу сама.
А потом у вас есть, я поняла. Я поняла. В принципе, как бы, если это не особо сейчас нужна эта справка, можете тогда найти уже.
Конечно, нужно.
Нужна.
Как квартиру снять?
Зрозуміло. Добре, дякую, давайте.
Так а дело в том, что хорошо, мы вас все равно не сможем провести даже помощь вам назначить по этому адресу.
Добре, давай.
Копии, да.
Его нету юридически, его нет у нас.
А телефон без разницы?
Дивіться, я телефонував, просили, щоб ви обновили карти, тому що ця адреса вже є.
Ага. Правильно.
Ми не можемо обновити. На жаль, це не ми робимо. Це є Комарова 7.
Ви ж бачите, я сюда не вбиваю, да.
Це є департамент соціальної політики.
Это то, що есть.
Дивіться, ви повинні зареєструвати людей, вони тимчасово перебувають.
Так. Так.
Ну зробіть це, будь ласка.
Ми не можемо це зробити.
Юридична адреса має бути.
Тобто ви відмовляєтесь це робити.
Ні, ми не відмовляємось.
То реєструйте.
Дивіться.
Так ми вам просимо дати нам адресу Дніпровського району.
Паркова дорога 20.
Немає такої адреси в нашій базі.
В Дніпровському районі.
Тільки що дзвонили мені з МНС і сказали, що така дорога є.
Да ми до МЧС не маємо ніякого відношення.
Ні, я розумію, я розумію.
В нас є департамент соціальної політики.
Карти, просили, щоб ви обновили карти, тому що на нових картах все є.
Ми не обновляємо. У нас є Комарова 7,
Ну, а хто обновляє?
Департамент соціальної
Ну,
департамент.
політики.
зверніться туди.
Це не робиться за один день, ще раз вам кажу.
Дивіться, прийшла людина,
Так.
Я не
Приходять.
принесла з собою документи, сказали вам адресу.
Ну це...
Виходимо до начальства, до керівництва, будь
Ні,
Давайте йдемо до керівництва,
ласка.
ну просто, да, з'ясовуйте.
нема питань. Ну.
Должен, отойди. Отойди, отойди, иди в порядке.
Вы что, ненормальные?
Не хамите. Нет, это ты ненормальный.
Ви говорите, исполняйте, девушка.
Ну, я исполняю.
Проходи.
Да, конечно, Вадим Пятачок. Пришли люди с Труханова острова.
Труханова.
И нам говорят, чтобы
Я тоже не.
Добрий день.
мы обновили карты какие-то. Я объясняю, что мы этим не занимаемся.
Нет, так дело в том, что там нет почтового отделения. Причем тут карты обновлять, не карты. Там нема почтового відділення, значит, соответственно, нет такого адреса в перечне улиц города Киева.
Ми ж там є, ми там живемо.
Ну, ми розуміємо, ще раз кажу, люди і господі, в готелях теж проживають. Ми призначаємо.
Я розумію, це тимчасове місце перебування цих людей. Коли вони знайдуть постійне місце перебування, тоді в них буде поштовий індекс і адрес повний і тому подібне.
Ні, ви розумієте, якщо в них буде постійне, то вони вже не будуть нашими клієнтами.
Адрес у нас Паркова дорога 20. Я вам назвав повну адресу. Труханів острів, Паркова дорога 20.
Яке поштове відділення відноситься?
Я не знаю. Я не зобов'язаний знати таку.
От і ми не знаємо.
Я знаю, де я проживаю, а так.
А ми знаємо, такого нема поштового відділення, бо там немає житлового фонду.
Ну, можливо, немає.
І взагалі байдуже, це ще не ясно, до якого району воно відноситься. Може, це Район Труханів.
До вашого району. Ні, ми дізнавалися до вашого району, іменно сюди відноситься. Тому що чому ми сюди приїхали?
У нас такої вулиці немає, на жаль.
В нашій дислокації в переліку.
Извините, а
І поштового відділення. Ну, можно позвонить на почтамт Левобережный. Андрюшка как-то звонил. Помнишь, когда мы тоже искали какую-то улицу, не знамо какую? Если есть там.
Так дело в том, что его надо в базу вставить, а в базе его, я так понимаю, нету.
Ну, базу же не мы формируем, базу же формирует министерство, естественно.
Так я и говорю, что Комарова 7.
Можливо, у вас застарілі бази.
Я вам еще раз объясняю, молодой человек, мы этим не занимаемся.
Вони не можуть бути застарілі.
Ну і я це не займаюся. І вони приїхали з Донецька, не займаються цим. Це вже не наші питання.
А вы, простите, кто?
Володя мене звати.
Так а ви переселенець ви?
Козак Труханівської Січі. Ми прийняли їх до себе. Ні.
Так хорошо, у вас є якась юридична адреса. За якою адресою юридичною ви зареєстрували свою Січ?
Паркова дорога 20.
Індекс який це?
Не знаю.
То йдіть узнайте. <laughs> Це так називається.
Ну, це саме простіше. Так привикли в нашій державі сказати, ідіть собі узнайте.
Так, не чіпайте нашу державу, ради Бога.
Чому?
В державі все прекрасно, понимаете?
Чому нашу? Це ваша? Ні, це наша, а не ваша. У державі все прекрасно.
Але якщо ви в курені живете, то це ж не означає, що воно якось до чогось відноситься.
У державі все прекрасно. Ви хочете сказати, що в нашій державі все прекрасно, так?
Послухайте мене, держава тут ні до чого, що у вас не, що ви живете у чистому полі, розумієте?
У нас війна йде, шановна. А хто до чогось? Ми не в чистому полі, ми живемо в таборі, в Січі, в палатках.
Ну, яка поштова адреса вашого табору?
Тому що нам держава не надає кращого.
Яка поштова адреса вашого табору?
Парку дорога 20, от наша адреса.
Індекс поштовий, де ну, ми так і будемо крутитися.
Не знаю. Ну, ви державна установа, ви можете дізнаватись.
Ну це з пустого порожнього переливати.
Ви відмовляєтесь зареєструвати цю людину.
Ми не можемо за цією адресою її зареєструвати. На жаль, технічно, я вам ще раз кажу, ми не маємо можливості.
Тобто ви відмовляєтесь це зробити. Напишіть, будь ласка, заяву, хто.
Напишіть ви нам заяву, прошу зареєструвати, так і так і так. А ми потім вам на письмово.
А ми не зобов'язані. А що, до вас всі приходять і записують заяви, прошу зареєструвати?
Да.
Давайте будемо писати заяву.
Да, а як же?
Пішли писати заяву.
Я не знаю, это приймальня. Девушка, сейчас присядьте тут, я вам.